Якщо ви постійно дратуєтесь, зриваєтесь, вибухаєте, це може бути не проблема з гнівом, так, а це може бути проблема з тривогою. Треба розуміти, що часто може отака злість, так, це бути вторинною емоцією на фоні тривоги, тому що тривога – це все-таки про вразливість, а злість – це така, знаєте, сильна емоція, яка перекриває оцю вашу вразливість. І треба зрозуміти, якщо у вас є така, знаєте, постійно стресовий фактор, який на вас діє, ви постійно живете в такому стресовому механізмі, тобто тут емоційність стає першочерговою і самою швидкою реакцією на перевагу такого логічного, раціонального мислення. Ще проблема виникає в тому, що якщо низький серотонін, дуже часто при тривожних розладах, так, низький серотонін – це підвищена імпульсивність, понижений самоконтроль, як наслідок, тобто ми маємо такі класичні прояви, як багато називають, гніву або злості. І тому в цій ситуації треба розуміти, що злість або гнів – це не завжди про, знаєте, такі сильні негативні емоції. Так? Це часто може бути про тривогу і про страх такої вразливості.